Всім привіт, діти! Сьогодні ми будемо виконувати декілька вправ, під час яких покращується концентрація уваги, пам'яті та розвиваються нові нейронні зв'язки. Перша вправа – сонце та місяць. Будемо по черзі змінювати положення рук. І так, поїхали! Друга вправа – клювики. Наші ручки, бачите, як клювики. Наступна вправа – лайк та дизлайк. Під час виконання цієї вправи у нас задіяні одразу дві півкулі нашого мозку. Для цієї вправи нам потрібні фломастери, ось така кришечка або монетка та аркуш чистого паперу. Нам треба намалювати коло, пряму лінію та обвести свою долоньку. Тепер лівою рукою ми беремо кришечку та будемо вести по колу. Правою рукою нам треба робити ребро, долонька, ребро, долонька. І так пробуємо одночасно вести і лівою рукою, і робити правою рукою. Під час цієї вправи у нас також задіяні одразу дві півкулі нашого мозку. І стараємося збільшувати темп. Для наступної вправи нам знадобиться фломастер, чистий аркуш паперу. І вертикально нам треба намалювати крапочки. Беремо ще один фломастер. Правою рукою ми будемо вести вгору лінію, а лівою вниз. І у нас виходять ось отакі малюночки з вами. Також задіяні дві півкулі.